Нарешті залітає 22 серія шляху до BMW M5 CS. Давайте зберемо 200 лайків під цим відео, та я одразу біжу записувати нову серію. Я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis та отримуй 50 тисяч гривень на початку гри. На годиннику 5 ранку, а я вже приїхав в Михайлівку для того, щоб продати всю свою лохину та заробити грошей. Що ж, тоді швиденько продаю та лутаю файну кацулу. Буквально щойно зайшов у гру та одразу бачу, що завезли нове оновлення. Ви просто подивіться в правий верхній кут. Нарешті X2 пайдейчик. Нажимаємо F1 та бачимо ось таку великодню світлину. У нас тут є новий скін, та й взагалі нові скіни. А також, якщо ми пропишемо Pay, то у нас буде ось така менюшка. Ну, на жаль, донатити ми не можемо, тому ця менюшка для мене просто безкорисна. Що, до речі, також головне, друзі, нарешті саме сьогодні я зможу здати велику партію алкоголю. Так, саме цю партію, котру я виготовляв протягом двох серій. Ну, як ви бачите, я подав 1500 алкашки. Ще й, до речі, рівно о 00. Ну, знаєте, щоб бути точно першим. І що, друзі, головне, з цього діла ми заробимо 1 мільйончик та 300 тисяч гривень. Ну і слухайте, на нашому балансі вже буде така файна котлета. Добре, та як я щойно буквально зайшов у гру, знаєте, треба буде розібратися в новому оновленні. А то бляха ще взагалі не розумію, що до чого. Добре, відкриваємо О та заходимо в GPS. Та бачимо івент локація. Получається, мені потрібно їхати майже 3000 метрів. Це взагалі, до речі, де? О, карту поміняли. Ага, получається, їдемо саме сюди. Тим часом я вже майже підлітаю на місце. Та, до речі, бачу, одразу поміняли. Ого, дивіться, Калинівка. Як ви бачите, табличка Калинівка. Це нове у нас село. Блін, ну прикольно, тут реально вайбово. Так, давайте зараз ми проїдемо далі, тому що я буквально заїхав на сам початок і вже в шоці. Дивіться, ось так гарно. Ой, стовпа чуть не в'їхав. А тут людей, дай Боже здоров'я. Ой, вже музика грає. Ти просто подивися, скільки тут людей, що тут робиться. О, дід стоїть, Іван. Це якісь фейки прийшли. <laughs> Що це за Іван вообще? Так, а що це таке, Іван? Так, бажаєш переглянути список товарів? Ну, звісно, хочу подивитись. Так, бачимо ось таку Феррарі нову. Треба зібрати 849 пасочок, скін діловий, ділова, золоті крила, аксесуар пандочка. Ну слухайте, прикольно, може все ж таки щось та й залутаю. Так, а це що у нас тут якась мітка є? Що це таке взагалі? Так, Аліса, бажаєш переглянути список товарів? Ну давай. Так, це преміум на 3 дні за 129 яєчок. А, тобто тут як і за яєчка, так і за паски. Начебто має бути якась та й міні-ігра. Але як приймати участь, я так і не поняв. А, напевно, ось сюди, братва. Так, Іван, ти бажаєш зареєструватися на івент? Ну, звісно, хочу. Зареєструватись. Івент вже запущено або не існує. Так, тут у нас що, бабусина піч? Я що, зайшов в пічку чи що? <laughs> Дивіться, зайшов всередину, усьо дід. Та це фейки мої, альо, що за дідів понаставляли? <laughs> Це не я, альо. Бачимо мітку приготування крашанки. Ага, треба води, яйця і кастрюля. Та приготування пасхи. Так, ну і знаєте що, в мене пропав транспорт. Та тепер маю бігти пішки. Добре, заходимо вон. Та бачимо ще якесь поле яєць. Тому відзначаємо маршрут. Ну і знаходиться воно ось тут. Ой-ой-ой-ой, тим часом я вже майже підлітаю на місце. Ой-ой-ой, оце підлетів! Одразу помер. Ну що ж, дубль 2, вже майже під'їжджаю на місце. І буквально щойно на моєму екрані появилась надпис «Курки заспавнені». Я не знаю, що це може означати, но напевно це зв'язано саме з цим полем. Добре, давайте паркуємось. Ну і що, курки заспавнені? А яйця де? Добре, поки що я реально не розумію, що потрібно робити. Ось о, отака гарна курочка. Напевно, потрібно чекати, поки вона знесе яйце. От ви як бігає, кумедна яка. <laughs> О, братва, знайшов яєчко одразу, тому збираю. Як мені сказали, ці яйця використовуються для крафту, для того, щоб зробити писанку. Тому давайте зберемо трішки яєць та зробимо свою писанку. Братва, підписники мені, до речі, тут дещо підсказали, що в крафті додали новий крафт. Ну, навіть не один, а їх багато. Але ось саме один крафт запав мені в душу. Дивіться, щоб скрафтити ось цей рюкзак на 100 кг, треба два рюкзака по 50 кг. Один рюкзак у мене вже є, залишається придбати ще один рюкзак. І рахуйте, в мене буде 150 кг. Слухайте, я вважаю, це реально бонуска. Тільки, получається, потрібно пізніше знайти ще один рюкзак. А ну давай ще раз, а як це зробити? Да, я зрозумів. А ну давай спробуємо ще раз. Дивіться, лупимося. <laughs> Я програв 10 тисяч. Ось, о, дивіться, аж, <laughs> ага, виграв 19. Для того, щоб зробити крашенку, нам треба друшлак, вода і яйця. Тому швиденько заходимо в АТБ та купуємо воду. Так, вода, де ти у нас? Я гадаю, 9 штук буде достатньо. Так, а друшлак, наскільки я пам'ятаю, він крафтиться. І мені потрібно 5 металу. Ой, не знаю, чи у мене є метал вдома. Добре, давайте з'їздимо та й подивимось. Заходжу в шафу та бачу, що в мене металу немає. Пам'ятаю, в одній серії саме цей метал я просто викинув, тому що в мене банально не було місця. Добре, давайте пориємося в машинах. Може, все ж таки там знаходиться трішки металу. Та дивимось, 7 металу сюди на базу. Забираємо все, що є. Окей, заходимо в інвентар та відкриваємо вкладку Крафт. Заходимо в матеріали та бачимо друшлак. Починаємо крафтити. 300 секунд. Це у нас 5 хвилин. Гадаю, саме за цей час встигну добратись до Калинівки. Так, добре, я вже заїхав в Калинівку, але наскільки я пам'ятаю, тут мають бути також домівки. А саме такі домівки, котрі можна буде потім придбати. Але поки що я їх не бачу. Напевно, треба проїхати трішки далі. Окей, заходимо тоді, получається, в бабусину піч. Опа, дай Боже здоров'я. Та до закінчення крафту залишається буквально 55 секунд. Ну, знаєте, вже не так багато. Ну все, друшлак у мене. Тоді підходимо саме на цю мітку. Так, і по рецепту треба спочатку налити води. Окей, давай Раз. Увімкнути плиту, дочекатись кипіння. Окей, ну давай, чекаємо. Так, зараз буде кипіти, чекай. О, кипить, кипить. Киньте яйця у воду, йде приготування. Далі у нас у списку це зачекайте приготування. Так, далі у нас завдання це вимкніть газову плиту. Окей, вимикаємо. Так, і використайте друшлак. Все, використав. Оберіть колір. Ну, до прикладу, я хочу синій. Водіть по яйцю. А, да. О, це я, звісно, малюю. Ти що гониш якось криво. Щось трошки малювати я не вмію. О, все, покрасив. Все, ось моя маленька. Ну а для того, щоб зробити паску, потрібно для початку що? Ага, треба три дерева, папір та запальничка. І це щоб тільки запалити піч. Ну коротше, ладно, постараємось розібратись. Ось, братва, буквально пройшов трішки дальше. Подивіться, які нові цікаві дерева. Та виглядають вони дуже симпатично. Ось і перша хата. Слухайте, я хочу жити саме тут. Сільський будинок 141. Ай-яй-яй, 300 тисяч гривень я не можу купити. Чи можу? А, не можу. Продаж відбудеться після 21:00. Ай-яй-яй-яй-яй. І чесно скажу, для мого діда було би реально супер. Криниця є. Є, дивіться, де патики складати. Бля, ну це реально вайбово. Туалет навіть є. <laughs> Братва, я хочу цю хату. Добре, ну для того, щоб розтопити в печі, мені потрібні дрова, папір та запальничка. Так, з дровами зможемо здобути на лісорубі, тому їдемо на роботу лісоруба та й підзбираємо трішки дров. Все, влаштувався на роботу та одразу мені дали ось таку сокиру в руки. Бачу свою першу мітку. Ну що ж, прийдеться рубати до тих пір, поки не зберу всі дерева. Є, братва, нарешті зібрав 6 дерева. Ха-ха, ну все, на базу йдемо звільнятись. Та одразу треба бігти та й фармити папір. Залітаємо на будівництво та швиденько влаштовуємось на роботу. Ну і що ж, йдемо працювати. Цікаво саме, який заробіток буде при X2. Якщо тут будуть падати хороші гроші, а також опит, то я сюди 100% повернусь. Тому швиденько ось так тикаємо. Ось так спускаємось, надіюсь, не помру. Ой-ой-ой, хп нема майже. Так, я получаю 4900 гривень та майже 1000 досвіду. Братва, заробіток реально супер. Ви просто подивіться, як росте мій рівень. Дуже швидко. Ну і замітив, що саме з будівництва не падає метал. Тож я згадав, що саме цей метал продається в епіцентрі. Тому ми зараз відправляємось саме туди. Ну а я вже на місці, тому підходимо на мітку та шукаємо метал. Так, а скільки мені взагалі треба металу, я не пам'ятаю. Начебто тільки дві штуки. А, у цьому магазині закінчились товари. Ні, ну ви що, прикалуєтесь чи що? Прийдеться вже їхати в інший епіцентр. Залітаю вже в інший епіцентр. Ну і надіюсь, хоча б тут будуть товари. Так, окей, купуємо, получається, два метала. Та давайте придбаємо трішки паперу. Я думаю, саме стільки хватить. О, треба ще кремень. Ну і що ж, получається, треба відправлятись на шахту, адже саме в шахті падає вугілля та й кремінь. Кладу це все діло та лутаю ще один кремень. Ну і все, рівно два кремня в моєму інвентарі. Тому залітаємо в крафти та й починаємо крафтити запальничку. У вас не вистачає місця. Ай-яй-яй-яй-яй. О, все, прийдеться чекати 10 хвилин. Ну знаєте, чи не мало? Думав, буде набагато швидше, але вже як є, будемо чекати.
Ну і що, братва, зараз будемо починати. Так, далі потрібно покласти папір і запальничка. Все, горить. І що, треба інгредієнти? Нічого собі їх багато. Треба яєчка, борошно, ось таке молоко, крем. І де це все діло добути? Йой, зараз будемо розбиратись. Добре, для крафту нам потрібно борошно, ну а також сметана. А сметана робиться з молока. Тому давайте це все діло зараз придбаємо та легенько скрафтимо. Крафтимо першу сметану, та вона буде крафтитись рівно одну хвилину. Дві сметани для крафту готові, а також два молока. Добре, влаштовуємось на роботу Глово, але для початку давайте придбаємо рюкзак, адже без нього ми не почнемо. Добре, закидаємо рюкзак на спину. Ну і думаю, приблизно ось так буде нормально. І саме, друзі, з цієї роботи нам падає один інгредієнт для крафту паски. Заносимо замовлення. Хо, ще отримуємо гроші. Скільки, скільки? 6800? Чуєте, це взагалі багато. Добре, дві цукати я вже зібрав, лишається дві посипки. І вже після цього ми зможемо скрафтити паску. Yes, sir! Нарешті випала перша посипка. Все, залишається ще одна. Нарешті послідня посипка. Все, чиназис, можна йти і звільнятись. Так, все, я, братва, на місці. І що, пічка ще працює, 30 хвилин ще буде працювати. Чекай, так в мене було борошно. Я забув! Мені ще треба борошно. Та йо-майо. Все, братва, нарешті залутав три пшениці. Тому швиденько крафтимо борошно. У вас не вистачає місця. Йой! Якимось, братва, чудом я все ж таки сюди добрався. Адже у мене буквально щосекунди крашило. У нас залишається буквально 10 хвилин, тож давайте почнемо. Окей, треба закинути яйце, молоко, яйце, сметану, присипку, оцю двіжуху, ще раз цю двіжуху, молоко, сметану, борошно, апельсин і знову присипку. Так, готуватиметься паска 15 хвилин, а у мене 9 хвилин до закінчення. Тому, на жаль, скоріш за все, цього разу паска в нас не вийде. Сумно, но що поробиш? І шо, давай не загасай, давайте підуємо, може. Ага, піч згасла. Прикиньте, банально зайшов на центральний ринок та бачу, що продається рюкзак на 50 кілограм, але ціна стоїть 1 мільйончик та 200 тисяч гривень. Я взагалі свій рюкзак купляв приблизно за 400 тисяч гривень, а тут лям 200. Хз, може, ціни підняли? Но саме зараз за 1 мільйон 200 купувати точно не хочу. Ну все, нарешті збори клану. Тому саме зараз буду здавати весь свій алкоголь. Одразу скажу, бігати мені прийшлось ще немало, адже у мене банально немає стільки місця. Фух, ну все, готово. Ну а з цього діла ми заробили 1 мільйон та 300 тисяч гривень.